Всім привіт, ми продовжуємо проходження козаків останній довід королів. І цей раз у нас місія Сілезія. У 1741 році спалахнула війна за австрійську спадщину. Суперники Австрії були союзні Пруссія, Іспанія, Франція та Швеція, а її союзниками Англія, Нідерланди, а пізніше Росія. Вороги боролися за частину австрійських володінь. Після смерті імператора Карла країну успадкувала його дочка Марія Терезія, оскільки спадкоємця чоловічої статі не було. Фрідріх раптово вторгся до Сілезії та окупував її. Ваше завдання – залишити фортецю Нейса та перегородити шлях пруським військам. Пруська піхота і артилерія мають щось там підійти. Артилерії значно переважають вас чисельно. Що ж, починаємо місію. Не забувайте підписуватись на канал і ставити лайки. Так, місія запустилася. Наші кавалерійські частини повідомляють, що ворог наближається. Найімовірніше, прусаки намагаються підійти до фортеці з двох боків. Ви повинні перекрити їм шляхи і знищити їхні гаубиці. Так, все, ага. Тут у нас драгуни і тут три драгуна. Ну, щось трохи є. Добре, давайте ДЛТ. ДЛТ. Не знаю, може навіть би оці гармати теж понищив. Вони будуть їсти нам золото, а толком нічого не дають. Так, давайте десь тут поки що вліпимо. Давайте одну на всякий випадок. Добре, давайте менше з тим. Сюди будемо скидати. Ну, давайте тут ліпше, бо не можуть купити. Беремо. Так, давайте піку будемо робити. Їх кидаємо сюди. Ви валіть ліс. Тоже валіть ліс. Так.
Дайте косу, доки я не забув взяти. Кудись. Так, косу ми ще не можу взяти. Давайте контратаку. Тут ще є селяни вільні. Так, їх, до речі, купа ще тих селян. Добре, давайте стягнемо поки що сюди. Тут всі, які тільки можна, їх кидаємо на їжу. Так, давайте. Так, стягуємося. Стягуємося. Сюда. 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 Ну, потім поки що все сюди. Мортири. Давайте знищимо. Вони нам будуть, ну, їсти ресурси. А давати толком ніц. Добре, давайте заводити селян шахту, золоту ще почнемо. А, точно, тут у нас ще є. Забувся. Давайте підривайся. Йдуть пруси. Затягуйтесь, хлопці. Ну там хана, тут прусські мушкетери підійшли і просто всіх їх перебили. Давайте затягуємо трохи у шахти, кидаємо. Чекайте, де вона ще шахта була? Опа, тут теж є. Так. Давайте тягнемо теж в шахту. Давайте робіть. До речі, у нас немає ще тут якогось би апа, не знаю. Давайте візьмемо на швидкість перезарядки. Так, ну у нас основна задача — це знищити всі ті гаубиці ворожі. То нам не треба всіх тут їх вбивати, ще щось такого. Що поки що місія виглядає, ну, більш-менш терпимою. Вже, я не знаю, блін. Ну що я тут пропустив? А.
Так, гусарський загін прибув тобі на допомогу. Клас. Де ті гусари? Де тако? А, тут гусари. Ну, давайте кинемо сюди, тут поки що менше людей. Так, сюди. Сюди навіть трохи приближче. Давайте спустимось. Давайте, бо я не хочу просто зараз ще своїх картечок класти. О, сюди би гарну гармату так дали. Так. Трохи скинемо вже сюди. Швидше, ворог близько до південного кордону. Блін, базар добудували. Контур 1. Добувати їжу будете? Пацани. Тут за літо зараз вернуся, що трохи пам'ятаю. Де у нас кроати, кроатів швиденько сюди кидайте. Тут, в принципі, непогано танчик поки що наші.
Де у нас тут казарма якась ще була? О. Ну, по гаубиці лупи. Красава. Давайте швиденько всі сюди. Блін, одну гаубицю чесно треба дотиснути тут. Ворожі гаубиці досягли південного краю карти, ви переможені. Блін. Добре, давайте тако load, autosave. Де у нас autosave? Давайте стягуємо зразу сюди. Так, де тут? Котіться швидше. Є картеч. Ви по гаубиці бийте. Хлопці, по гаубиці. Опа, все, гаубицю тут скусили.
Блін, вугілля закінчується, як все невчасно. Все, там чисто картеч затишили нам все. А тут, я думаю, ми їх зараз доколимо. Так. Пруські гаубиці знищено, місія виконана. Що ж, там чисто картеч якраз дуже непогано гренадери скусили, та і все. Ну що ж, така, в принципі, непогана місія. На цьому все. Всім па-па, зустрінемося в наступних серіях, підписуйтесь на канал і ставте лайки.